Як вибрати матеріали? В нашому арсеналі є цілий список корисних і різноманітних курсів. Більшість матеріалів все ж таки російською, але не все так погано. Ми вже переклали десять курсів українською і продовжуємо інтенсивно працювати над новими книгами. Цих курсів, повірте, вам вистачить надовго. Лише Євангелія Луки займе до року часу для вивчення. Ми маємо матеріали універсальні, що позначаються Global, що підходять для усіх культур. Також у нас є матеріали для молоді і підлітків. Ми маємо матеріали для дитячого віку. Також частина курсів має зошит для лідерів з додатковою інформацією, що полегшує процес ведення групи. Деякі курси об'єднані одною темою, але і вони базуються на основній темі. Наприклад, про Біблію, про молитву, про духовне лідерство, про християнське життя. Отже, виберіть, що вам до душі, і краще почати з меншого, наприклад, Якова, або розповідного курсу, наприклад, Євангелія від Луки. По матеріалах звертайтесь сюди.